Розкажіть, будь ласка, чому ви навчаєте дітей зараз в цьому проєкті?
В цьому проєкті я по запрошенню Форзи проводжу їм тренінг по енергозбереженню та енергоефективності. Ми разом проводимо вправи, які допомагають нам розуміти, чому енергозбереження це важливо, як для них особисто, так і для суспільства. Дивимось відео на цю тему, граємо в ігри.
Угу. А ви взагалі займаєтесь екологічними проектами, чи це більш широкий профіль просто зараз? Ці заходи спеціально розроблялися для дітей якось?
Цю програму я розробляла саме для цього проєкту, але так, я працюю в громадській організації, яка займається екологічною освітою.
Угу. І як реагують діти?
Дуже по-різному. <laughs> Залежить від того, чи підготовлені діти до цього були раніше. Ті діти, які тут сьогодні, вони були спеціально відібрані, це видно по тому, як вони реагують, по тому, що вони вже знають. Звичайно, якщо займатися з дітьми, для яких це вперше і з якими перед тим не займались, то для них це набагато більше питань виникає і, можливо, це не завжди їм буває цікаво.
Угу. А з румунськими дітьми трошки складніше, чи...
Мені здається, що вони також гарно реагують і вони також добре підготовлені. Єдина складність – це, звичайно, переклад. Я не знаю румунської, <laughs> тому не завжди можу їм дати настільки якісний фідбек, як хотілося б.
Так, але між собою діти взаємодіють нормально, в принципі.
Та, мені здається, що да, наскільки я можу бачити за сьогодні, я не бачила, як вони спілкувалися раніше, але сьогодні я бачу, що вони спілкуються і вони знають один одного, інколи спілкуються ще додатково англійською, якщо не можу щось пояснити.
Угу. Ну, все, дякую вам гарно.